Машини контактного зварювання Tesla Weld – це потужні та надійні промислові агрегати для миттєвого зварювання листової оцинкованої, неіржавкої та інших видів сталі, титану, арматури та дроту різного перерізу. Працюють за принципом контактно-точкового зварювання. Високий зварювальний струм протікає крізь точку контакту електродів і поверхонь заготовок протягом короткого часу. Мінімальна пляма контакту та щільне стискання електродів з пневматичним приводом забезпечують мінімум тепловкладень і відсутність деформацій. Завдяки зовнішнім системам охолодження можна налагодити інтенсивні виробничі процеси на великих підприємствах. Використовуються блоки рідинного охолодження з незалежною системою циркуляції, які підключаються до машин через універсальні роз'єми. Доступні ручний та автоматичний режими зварювання. Також є можливість зберегти декілька власних програм зварювального процесу, залежно від фізичних і хімічних параметрів заготовок. В ручному режимі зварювання можна налаштувати силу струму зварювання, час зварювання, прокування після зварювання, тестовий режим без проходження струму та попереднє стискання заготовок до подачі струму. Для зручності оператора є лічильник точок, який показує, скільки зварювань було зроблено за робочий цикл. Також зверніть увагу, для роботи пневматичного привода необхідне підключення повітряного компресора відповідної потужності. Мінімальна і максимальна товщина заготовок, робоча потужність, тривалість включення та інші параметри залежать від моделі. З детальними характеристиками ви можете ознайомитися на екрані. Компанія Tesla Weld пропонує найширший вибір промислового обладнання під складні задачі. Підберемо модель з урахуванням особливостей вашого виробництва. Завітайте на офіційний сайт tesla weld крапка ком та обирайте найкращі зварювальні рішення.